Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Сам удома». Зараз ми з вами спробуємо заглянути у віконечка будинків, де діти залишились самі вдома без нагляду дорослих. Розгляньте уважно вчинки дітей і поміркуйте, чи можна так чинити, чи ні, чи у безпеці наші малята. Подивіться, дівчинка самостійно увімкнула газову плиту і торкається рукою гарячої кастрюлі. Чи так можна робити, чи ні? Ні, не можна вмикати газові прилади дітям. Дівчинка бавиться своїми іграшками у своїй кімнаті. Можна так робити чи ні? Так, так робити можна. Ця дівчинка у безпеці. Хлопчик складає брудну білизну у кошик. Чи можна так робити, чи ні? Так, так робити можна. Хлопчик взяв ліки без дозволу дорослих. Чи можна так робити, чи ні? Ні, не можна брати лікарські засоби діткам самостійно. Дівчинка витирає пил. Чи можна так робити, чи ні? Так, так робити можна. Хлопчик читає книжку. Чи можна так робити, чи ні? Звісно, книги переглядати можна. Діти, а чи можна, сидячи на підвіконні, з відкритим вікном, грати в ігри? Звичайно, що ні. Це дуже небезпечно. Так робити не можна. Дівчинка складає чистий одяг. Чи можна так робити, чи ні? Так, так робити можна. А ця дівчинка взяла самостійно праску і хоче увімкнути у розетку. Чи можна так, малята, робити, чи ні? Ні, так робити не можна. Це дуже небезпечно. А чи можна грати в такі ігри у ванній кімнаті?
Ні, не можна лишати кран з увімкненою водою. Дві дівчинки, дві сестрички складають свої сукні у шафу. Це безпечно чи ні? Так, це безпечно, так робити можна. А ці дітки взяли сірники і розпалюють їх. Чи це безпечно, дітки, чи ні? Сірниками бавитися ні в коєму разі не можна. Хлопчик підмітає підлогу. Таку справу можна робити самостійно чи ні? Так, таку справу робити можна. Скажіть, а чи можна гратися з гострими предметами, такі як ножі? Ні, це дуже небезпечно, можна поранитись. Чи можна так себе вести діткам на балконі, бавитися там? Ні, так робити не можна, це дуже небезпечно. Дякую за увагу. До нових зустрічей!